Запрошуємо всіх прихильників футзалу на перегляд другого матчу Мастер IT Ліга на календарі. Ковський, Володимир Живан та Віталій Стрикель. У воротах сьогодні немає Тараса Мацишина. Викликають якесь певне заохочення у тих уболівальників персональних. Аджилі дуже довго роздумував, бити поворотом чи ні. Не було фолу у цьому епізоді. Вихід віч-на-віч Синишин. Удар. Гол 1-0! Іван Синишин. Виймайте. Зараз Супик не... Epam. Потрібно чіплятися сьогодні за максимально хороший результат. Передача. Є можливість удару. Гол 2-0! Пробивав Ярослав Гук. Здавалося, що м'яч не летить у ворота, але трішечки. Кидає Несторовський вперед на Ярослава Гука. Той зупинив м'яч. Шукає підтримки. Данилович. Ліворуч. Удар від Синишина. Стійка. Аут на користь ЕПАМ. Передача на ближнього. Можна пробити ближній кут. Удар. Гол 2-1. Стрикель не забив. Натомість підключилися партнери. Флангово від команди Миколи Сича. Передача на ближнього. Копак! Виходить віч-на-віч Роман Копак. Можна забивати. Удар по центру. Хміль. Браво! Кидає далеченько вперед. М'яч відстрибнув до Михальчука. Передача Живан! Ще один пас. Удар! Немає взяття воріт. Вкидають вперед м'яч на Даниловича. Олег проти Стрикеля. Переграв суперника. Вистріл, гол 3-1. Не зумів рятувати свою команду втретє у першому таймі Хміль. Але... Біто, брати Гайдари у складі команди Інкор. Удар по центру. Захищався Данило. Віддає передачу вперед. Можливість удару по центру. Грає впевнено Хміль. Назар також ось зараз намагається, немов в дворі Супику віддати, той б'є надто високо. І на цьому у нас. Пані та панове, з великим задоволенням запрошуємо усіх вас на перегляд другого тайму. Принципово поєдинникам три м'ячі, пропустив лише одного разу. Яковенко відзначився. Зараз Ростислав Супик віддає передачу. Удар! Живан не влучає в ближній кут. І можна зараз буде забивати. Перевага одного виконавця Живан. Ну а що ж це за пас? Володимир далі. Удар Михальчук. Хто вище б'є, той краще грає. Однак не у цьому. Переведення ліворуч на Синишина. Той намагався зміститися в центр. Удар в ближній кут. Данильченко.
Знайшов Доцкатий, може забити удар! Хміль на висоті. Три команди вилітають. Будуть позбавлені шансів продовжувати свої виступи у Мастер Ай. Друже, ще один раз і отримаєш від мене щонайменше жовту карту. Передача! Нестеровський чудово грає. Там Яковенко шукає своїх нагод. Вихід віч-на-віч потрібно було забивати Пучковському. В один проти Супика. Можна перевести. На Даниловича, Синишин, на куди ця передача Мащенко, удар! Оу! 4-1. <laughs> Зараз усміхається Іван Синишин. Андрій Данильченко. Данилович. Помилка від Синишина. Удар Анатолій Матвієвський. Влучив високом, завершиться чергова атака команди ЕПА. Перевів на Супик. Ростислав змістився в центральну зону. Пробиває по центру на добиванні. Намагалися Хмілю. Атакує через центральну зону. Блакитно-чорні. Є спроба удару! Хороший. Вибігає вперед зараз Ростислав Супик. Підключається Юрій Паньків. Переграв одного суперника. Б'є гол! 4-2! Інтрига буде жити. Можна проанонсувати. Ну, шанси обох команд на Елмфілді однакові. Атакує Ростислав Супик. Пробиває з доска по центру. Можна було раніше вестися Миколі Сичу. Не хотів, аби наставник ЕПАМу упав на паркет. Но таке теж трапляється не лише серед професіоналів, а й у нашій футзалу.